Криворізьку медсестру нагородили відзнакою Ер Ен Бе О. Щедрик на сцені та українські традиції, як у Дніпрі відзначають щедрий вечір. У Павлограді працює котоготель. Тут котам допомагають пережити морози та надають медичну допомогу. Російські військові обстріляли Нікополь, влучили у два багатоповерхові житлові будинки. Загиблих і поранених немає, повідомив міський голова Олександр Саюк. Російські окупанти обстрілювали Нікопольщину і вночі.
Цього разу вдарила по Марганецькій громаді з важкої артилерії, випустивши з десяток снарядів. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Всі деталі атаки наразі з'ясовуються.
Тетяна Погорела – старша медична сестра у Криворізькій міській лікарні. Наприкінці грудня вона отримала відзнаку Ради національної безпеки і оборони України. В медичній сфері Тетяна працює вже понад сім років.
Це сімейне, в мене мама працює також в цьому відділенні. Маленькою була, приходила на роботу, сподобалось. Нагорода заслужена не може бути однією людиною. Тобто ми працюємо всі в колективі, тому якщо прибрати хоч одну складову цього колективу, то вся робота зіб'ється.
З початком повномасштабної війни, говорить Тетяна, значно збільшилось навантаження. Однак, зізнається, особливо важко морально.
Життя наше змінилося на до і після. Кардинально все змінилося. Ми йшли додому, ми не знали, чи будуть у нас вихідні, чи нас знову викличуть. Йшли додому, перевдягалися, поверталися, якщо масове надходження солдат. І працювали. Коли привозять поранених, то потрібно не, не підключати емоційний стан, не приймати так близько до серця. Тобто допомогу надавати швидко, так як зазвичай, а вже потім, можливо, прийшовши додому, вже тоді обдумувати це все. Це, звісно, дуже тяжко.
Наразі в її підпорядкуванні одинадцять співробітників. Тетяна говорить, дуже пишається роботою свого відділення.
Першим, хто зустрічав е, наших пацієнтів і в мирний, і в військовий час, це наше приймальне відділення, відділення невідкладної допомоги, в якому працює дуже добрий професійний колектив, і від її роботи цього колективу залежить дуже-дуже багато. Цей колектив у нас очолювала і очолює Тетяна Павлівна Погорела, яка і отримала таку високу нагороду. Вона молодець, вона справляється з роботою.
В лікарні з початком повномасштабної війни майже зник плановий прийом, адже заклад був найближчим в місті до лінії фронту. Тому саме тут лікували поранених цивільних, людей з деокупованих та окупованих російською армією територій, а також військовослужбовців.
Ну, як привозять хлопців, то тут ми можемо знаходитися і по три, і по п'ять днів безперервно. Можуть визивати з дому, ми всі їдемо, ніхто нікому не відказує в допомозі, у нас дружній колектив. Ми Всі як одна сім'я, так скажемо. І ми вже до цього звикли.
Наразі лінію фронту Збройні сили України посунули далі від Криворізького району, тому навантаження на лікарню трохи зменшилось. Тетяна Погорела говорить, і надалі планує працювати тут і надавати всю необхідну допомогу пацієнтам. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Підозрюють у проросійській агітації та виправдовуванні агресії Р Ф. Правоохоронці викрили двох жителів Дніпропетровщини. За даними слідства, один з них, мешканець Кривого Рогу, поширював через власний акаунт у соцмережі матеріали на підтримку дій російських окупантів. Ще один чоловік, мешканець Дніпра, розміщував у соцмережі антиукраїнські дописи та заперечував окупацію частини території України. Під час санкціонованих обшуків за місцем проживання підозрюваних правоохоронці вилучили мобільні телефони та комп'ютерну техніку. Чоловікам повідомили про підозру за виправдовування збройної агресії Росії проти України.
Так проходить репетиція концерту на «Щедрий вечір». У Дніпропетровському театрі опери та балету традиційно влаштовують такий захід. До нього долучився майже весь колектив театру.
Ми є українці, це є наші традиції, от, які є багато-багаторічні. В теперішній час це ще важливіше, тому що зараз іде єднання України, це такі речі, от, як наші традиції, вшановування певних свят. Дуже важливо, тому що якщо ми не будемо цього робити, ми просто їх загубимо, забудемо.
Наукова співробітниця музею «Літературне Придніпров'я» Анастасія Шапошнікова розповідає, традиція щедрувати пішла від святкування Нового року. Це роблять у ніч на чотирнадцяте січня після зміни юліанського календаря на григоріанський. Також тринадцятого та чотирнадцятого відзначають свята зимового календарного циклу Маланки та Василя. І обряди різняться в залежності від регіону.
Якщо раніше це були якісь там навіть язичницькі мотиви, то з часом на них вже нашаровувалися християнські звичаї. Зараз я часто зустрічала таку думку, що от щедрують зазвичай виключно дівчата, зранку на Василя ходять, посівають хлопчики. Але насправді ні, теж різнилося це. Зазвичай молодь, діти, вони об'єднувалися якимись групами і от перед Новим роком перевдягалися. Теж могли і козу з собою водити, хтось мог передягатися в козу, передягалися в маланку.
Ми запитали у жителів Дніпра, чи святкують вони щедрий вечір.
В дитинстві краще святкували, співали, перевдягались.
Зараз спокійніше в колі сім'ї.
Я не знаю, як будуть тепер оце робити меланки. А от, от три свята, як уже офіційно за це говорять, двадцять п'ятого Різдво, першого Новий рік і водоосвячення сьомого. Все.
Я пам'ятаю, як раніше в дитинстві ми ходили там по гостях, по кумах, по родичах, щедрували, посівали, дівчата і хлопці нам дарували подарки, <laughs> от, дякували нас. Тобто це дуже приємні спогади про дитинство. От, тобто я вважаю, вважаю, що потрібно малечу нашу також продовжувати нашим традиціям навчати.
Співробітниця музею Анастасія Шапошникова каже, головне не плутати колядки із щедрівками. Якщо в тексті згадується Ісус, це колядка. Якщо бажають добробуту – щедрівка. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Військовослужбовці, які захищають Бахмут, вивантажують шини для військової автівки. Кілька днів тому колеса їхнього автомобіля посікло уламками від снарядів.
Вот так прилетают осколки. Рвет резину. Стояла машина, прилетела, рядом был приход. И вот результат.
Нова гума, кажуть військові, допоможе вже сьогодні повернути автомобіль у роботу.
Резина нас будет сейчас спасать. То есть мы поставим ее на автомобиль, который будем людей вывозить на позиции. И в случае необходимости будем эвакуировать раненых. Ну, надеемся, что их не будет.
Знайти запчастини для автівок у прифронтовому Бахмуті складно, каже військовослужбовець.
Здесь у нас проблематично с этим. Мы найти ее не можем, потому что, ну, здесь, как вы видите, военных очень много. То есть машины в основном все такие. Ну, с резиной проблематично. Ну, осколка валяется везде на дороге полно.
Гуму для військової автівки привезли до Бахмута харківські волонтери.
Два дня назад ребята обратились с просьбой э, о колесах, потому что осколками побило колеса. И вот сейчас мы привезли им колеса. Сейчас ребята переобуваются и едут на Бахмут.
Огромное спасибо э, волонтерам за предоставленную помощь. Э, Всегда помогают нам. Особенная благодарность за резину. Практически привезли за два дня.
Минулого тижня волонтери привезли бійцям їжу, медикаменти та ковдри. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.
Анна прийшла до ЦНАПу, аби оформити державну компенсацію для людей, що прихистили її родину. Жінка мусила поїхати з рідного Лисичанська, що на Луганщині.
Ми наразі тут вже вдруге, в перший раз ми заходили на консультацію, а оце вдруге прийшли на вже оформити безпосередньо документи. У нас все дуже добре прийняли, я взагалі в шоці від вашого сервісу. <laughs> Тут такого, ну, наразі я, ми були в іншому кінці країни, у нас такого не було.
Криворізький ЦНАП – один з найбільших в області. Офіс відкрили ще у дві тисячі третьому році. Тоді там реєстрували підприємців.
Офіси розміщені у всіх адміністративних районах міста Кривого Рогу. Серед них вісім офісів з реєстрації місця проживання, вісім паспортних офісів, вісім віддалених робочих місць, на яких здійснюється надання соціальних послуг, головний офіс центру «Віза».
У дві тисячі двадцять другому в Кривому Розі офіси ЦНАПу видали десять з половиною тисяч паспортів для виїзду за кордон, а ще понад чотири тисячі ай ді-карток. У Криворізькому ЦНАПі є облаштований відділ РАЦУ, мають окреме місце від ем ве ес. Там можна отримати електронний цифровий підпис.
Щоб отримувати державні послуги онлайн, обов'язкова вимога – це мати електронний цифровий підпис. От однією із варіацій отримання електронних підписів на захищених носіях інформації це є можливість у нас в ЦНАПі це зробити.
У ЦНАПі також є сектор виїзного обслуговування. Зокрема, два офіси-трансформери на колесах. Вони курсують за тридцяти п'ятьма маршрутами по місту.
В найвіддаленіші куточки нашого міста, до криворіжців, які не можуть фізично прийти подати заявочки, отримати адміністративні або інші публічні послуги. Також ми обслуговуємо і нових криворіжців, внутрішньо переміщених осіб. Закуплено два кейси, а також в нас ще є новенький третій кейс. До валізи входить сучасний ноутбук, сканер, сканер, принтер, модем, камера та рідер для зчитування ай ді-карток.
Загалом у Криворізькому ЦНАПі надають понад п'ятсот послуг. З них тринадцять додали вже під час повномасштабної війни. Це, зокрема, реєстрація переселенців та оформлення їм державної допомоги. Софія Москаленко та Наталія Сподинець. Суспільне новини, Дніпро.
Я знайшов банальний чехольчик, да, від чогось. А, він цупкий, він довгий, він широкий. Що мені і треба. Один вузол, так? Роблю другий вузол так, щоб в мене вліз елемент воротку. Найперше, що я пораджу людям, це дбати про власну безпеку, тому що а, багато випадків ми розуміємо, що Ці нелюди стріляють не поодиноко. Найперше, да, від чого частіше всього гинуть люди, це критичні кровотечі. А пляма крові під пораненим, що швидко розтікається. Там є ознака пляма крові на одязі, що швидко розтікається по одягу. Там є фонтануючий або пульсуючий, да, фонтанчик крові з рани. Обов'язково треба накласти жгут. Обов'язково також накладати турнікет при відкритих переламах. А можна зробити імпровізований турнікет. Це повинна бути цупка тканина, яка шириною не, біль, ну, не менше чотирьох сантиметрів. Бажано, щоб вона була довга. Потрібен матеріал, який не розтягується і не рветься. У нас поранена рука, там передпліччя, і треба зупинити кровотечу, ми просто будемо під пахвою тут перетискати, щоб о, кров не витікала. Алгоритм дій, як зі світлом, так і без світла, він не змінюється, тому що все ми працюємо по протоколах. Якщо проблеми зі зв'язком, ти не можеш викликати швидку, то ти сам ідеш до швидкої. Не з постраждалим, так, ти просто направляєш або людину, пересічного громадянина, да, якогось свідка, намагаєшся направити е, банальні речі. Можна знайти патруль поліції, так? Можна побігти в лікарню, якби також попросити про допомогу.
У Павлограді працює котоготель, де лікує та допомагає тваринам пережити морози. Закладу вже п'ять років, нині у ньому проживає п'ятдесят котів, деякі до готелю потрапили з передової.
Оце одна із біженців із Бахмута. Вона була страшнюча, зовсім страшнюча, хвора. Вони мені інфекцію привезли сюди, я всіх лікувала. Зараз кішка стерилізована, поки ще не вакцинірована. Ну, буде колись красавиця.
Зооволонтерка Тетяна говорить, наразі у неї є шість кішок з Мар'їнки, п'ять з Бахмута і три з Курахова. Також пристроїла котів з вулиць Павлограда.
Підбираю сама, у людей не беру. Тобто побачила на остановці, на зупинки, біля мусорки, ще десь у дворі. Бачу, що треба допомогти, і забираю сама. Далі я дивлюся, треба її лікувати, не треба. Є такі, які потребують е, лікування. Неділю вона в мене живе і далі до лікаря на стерилізацію, на кастрацію.
З фінансуванням готелю допомагають друзі та знайомі.
Інколи прошу на стерилізацію, інколи прошу на операції, тому що бувають таке. Вот. А так, в основному, власні кошти і кошти моїх друзів.
Щодня Тетяна на своїй сторінці на Фейсбук ділиться світлинами котів та їхніми історіями, щоб кожен охочий міг обрати собі домашнього улюбленця. Катерина Лівенець, Ірина Стрижка та Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.